Привіт усім! З вами я, танкіст Максим Криворізький. Сьогодні ми будемо продавати, як завжди, якийсь танк під назвою Т-54Е2 і грати, як завжди, розіграш, який я програю. Я з модератором.
Так, всім здоров.
Так, модератор, бачиш екран?
Так.
Ех, такий чудовий танк, але добре, я продаю тебе. Все, до зустрічі. Можливо, колись ще мені випаде. Так. Продаємо це. І в мене 4100 золота. Все, починаємо. Що ж цікаво, випаде сьогодні танк чи ні?
Ну, ну, ну.
О!
Ай, блін, найпоганіше.
Ну, це хоча б 10, а не 30 хоча б. Один зберіг усі, ну таке.
Ну таке собі.
А ну. О! Оце чудово, чудовий контейнер.
Непогано.
Ну, таке. Так, правда, навіщо я програю золото? Таке взагалі. Щось не щастить.
Ні, щоб закрити всю рулетку, треба 72 тисячі золота.
Угу, я знаю.
Треба весь гараж продати.
Ох, як не щастить. Серйозно? Ти бачиш, як не щастить.
Да.
Ну, давай спочатку оці. Цей непотріб. Отак.
Параша.
Цікаво, хоч один сертифікат випаде.
Казино, казино, казино.
О, був сертифікат.
О, є один. Нормально. Живем, живем.
Ну, один тільки. Так, ну давай. Що випаде? Він, як я знаю, продається за 50.
25 золота.
А?
25 золота.
А, ну, продав.
Не бойся.
Так. Ой, я не туди зайшов. Давай. Збери їх усі. Танк, танк, давай, танк. <gasps> Так.
О,
А, він в мене є.
блін, ну нічого. Зато серебро получив вже плюс.
Ну так, хоч срібло.
Хоч щось.
Ну так, я згоден, це вже краще, аніж нічого. Так. Давай, мега контейнер.
Угу. Угу. Я можу зіграти ще? 50 золота не вистачає, серйозно. А до речі, я ж можу в магазині щось купити.
Ні, чуєш, Максим, то вже щось перебор. Ти 5 тисяч золота потратив нікуди.
<laughs> Так, я знаю.
То рулетка для багатих.
Я згоден. Але що я пороблю? Краще б я зберіг. Ой, містики б відкрив.
Два відкрий хіба. Чи ти вже купляв?
А два я вже відкривав.
Понятно.
А клекітні контейнери є? Немає. Ну добре, на завтра залишу. Тоді ж, як ви бачите, люди, як завжди, я програв. Все.
Підписуйтесь.
Так, підписуйтесь, я як завжди все програв. Все, всім до зустрічі, бувайте.